Слава Богу, що нам допоміг до цього часу. Перед нашою молитвою я зачитаю два місця. Це буде Матвія, 5 розділ, 13 вірш і 14. Матвія 5:13. Ви сіль землі. Коли ж сіль втратить силу, то чим зробиш її солоною? Вона вже ні для чого не придатна, хіба що викинути її геть, щоб люди топтали її. Ви світло для світу, не може сховатись місто, яке стоїть наверху гори. І Марка, 9 розділ, 50 вірш. Марка 9:50. Сіль – добра річ. Коли ж ти сіль не солоною стане, чим поправити її? Майте в собі сіль і мир майте між собою. Амінь. Займайте місця. Перед нашою молитвою я хочу поділитися кількома думками з того, що ми прочитали. І одна із таких думок моїх – це важливість солі у нашому житті. Дуже багато солі, вона використовується в різних галузях, підприємствах. І також використовується сіль і в нашому організмі. І без солі, я так прочитав як закладку, без солі не може працювати мозок і центральна нервова система, які керують нашими рухами та всіма діями і поведінкою. Також сіль використовується в гасіння пожеж, в газові ці, в балони такі для пожежників, які використовують для гасіння, там також використовується сіль. Також сіль і використовується в Біблії, як ми читали тільки що, і в одному із місць Писань це буде Колосян, 4 розділ. 4 розділ, 6 вірш. Слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як слід відповідати кожному. Як можемо бачити, що сіль використовується також і в наших словах. Зазвичай, коли ми говоримо з людьми, неважливо, чи це віруючі, чи невіруючі, ми стараємося, хочемо донести якусь свою думку. І якщо це є люди невіруючі, ми хочемо, я так думаю, що ми хочемо усі, хочемо, щоб людина та спаслася. І ми тим чи іншим способом якось свідчимо людині, і в цій мірі ми можемо використати як сіль. І цією сіллю ми посипаємо і віримо, і надіємося, що людина відкриє своє серце для того, щоб вона могла спастися.
Також ми вранці чули брата Анатолій проповідував, він згадав був таку історію, як брат Никодим, який з Кам'янки, він вже відійшов у вічність, що він коли працював, він брав плату за свою роботу трошки менше, ніж ринкова ціна була. І цим самим він також свідчив і використовував свою можливість для людей, і цим самим він солив, і, можливо, люди не розуміли, чому він і на що він то робить, але в кінцевому результаті, я коли читав книжку, слухав, точніше, аудіозапис тої книги, він розказував, що люди багато запитували, чому, навіщо він то робить, і він тим самим міг засвідчити, і тим самим він міг використати сіль, так як апостол Павло говорив до Колосян, щоб ваше слово було приправлене сіллю. Також ми можемо використовувати сіль і нашими руками. Не завжди слова діють, але багато, точніше, слова діють, але багато людей, вони хочуть, щоб наша сіль підтверджувалася нашими ділами. І в одній із наших поїздок останніх з молоді на Херсонщину, одна із команд, вона їздила, проповідувала діткам різдвяну програму, а інша команда, вона йшла у будинки і прибирала. Тим самим в кінцевому результаті ми словами і проповідували, і ділами робили свою справу. Тим самим ми використовували як і слова, так і руки, за що слава Богу, що Бог використовує нас і наші руки, що ми можемо бути плідними для Його царства. Також є така визначена, як є міра солі. В приготуванні їжі ми, наші сестри-кухарі, які використовують свої ці дари приготування їжі, вони посипають певну страву певною мірою солі. Бо якщо висипати, напевно, повну пакетик солі в ту чи іншу страву, то та страва буде несмачна і, скоріше за все, що її вже вона буде неїстівна, і, можливо, навіть і худоба її не захоче їсти. І ми повинні мати в будь-якій справі міру солі, використовувати, щоб Бог нам дарував мудрість, як і правильно, де і коли, скільки використати тої солі, яку ми можемо дати людям. Також сіль, можна привести такий приклад, коли лід на зимою, от зараз зима, зараз нема, правда, снігу, але коли є лід, вночі мороз, і робиться така корочка ліду. І комунальники, вони посипають піском або сіллю. Якщо, можливо, буде забагато посипати солі, то те, що під низом того льоду, там, можливо, чи бетон, чи плитка, її може роз'їсти. І також потрібно мати в тому також міру, скільки посипати, щоб то не роз'їло ту основу, яка йде під льодом.
І також в нашому житті християн також є для нас сіль. Не тільки для людей цього світу ми можемо бути соллю, а також і в нашому житті для нас може бути соллю. Це голос Духа Святого, це Біблія, вона нас навчає, докоряє, і це також є соллю для нас. Одне з таких місць я би зачитав, це буде 2 Тимофія. 2 Тимофія, це буде 3 розділ, 16-17 вірш. Все Писання натхненне Богом і корисне для навчання, для докору, для виправляння, для виховання праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Як ми можемо побачити, що Біблія використовується для нас, для того, щоб ми могли своє життя поправляти, навчатися, і щоб ми могли дійти до того вічного краю небесного Єрусалиму. Я хочу, щоб ми зараз молилися, щоб Бог нам дарував мудрості, щоб ми могли бути дійсно тою сіллю для людей цього світу, щоб ми могли бути корисним для них, ми могли бути корисним для Царства Божого, і щоб Бог нам давав мудрості, як і правильно, де і в який час, і якою мірою ми повинні в тому чи іншому місці використати ту сіль. Хай Бог нам поможе. Амінь. Молимося.